В базиліці Святого Петра на похоронах папи Римського Франциска відбулася п'ятнадцятихвилинна зустріч президента Зеленського і президента США Трампа. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цю зустріч. Власне, Зеленський зустрівся не тільки з Трампом, а й з європейськими лідерами, так само як і з Трампом поспілкувалося чимало європейських лідерів, включно із Джорджією Мелоні, прем'єром Італії, президентом Франції Макроном, Урсулою фон дер Ляєн і так далі. Фактично, всі світові лідери з числа західних країн були присутні на похованні Папи Римського. Ця зустріч, про яку Володимир Зеленський написав, що вона там може бути історичною, мається на увазі п'ятнадцятихвилинна розмова з Трампом, це достатньо цікава зустріч. Сам Трамп після, власне, цієї зустрічі написав в своїй, в своїй соцмережі повідомлення про те, що не бачить там з боку Путіна бажання, може, Путін просто їх всіх дурить, і проти нього треба вводити санкції. Ну і зразу ж Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, дуже авторитетний в республіканських колах, сказав, що вже є шістдесят сенаторів, які готові бути співавторами законопроекту про нові санкції проти Росії, причому санкції, які будуть накладатися на тих, хто купуватиме в Росію ту ж саму нафту, до прикладу. Тобто, якби такий санкційний пакет був введений, то це би був дуже потужний фінансовий удар по Московії, тому що вісімдесят з лишнім відсотків московського бюджету наповнюється, ну точніше наповнювалось завдяки саме нафті, а не завдяки там продукції з високою доданою вартістю. Але я хочу повернутися до самої зустрічі. Ви знаєте, наше таке інформаційне поле і люди надзвичайно люблять рефлексувати. Що б не сталося, яка-небудь подія, ту подію нам подають під певним емоційним забарвленням. Це емоційне забарвлення визначає настрій людей, і люди вже починають говорити: от історичне, ну все, тепер Крим не здадуть. Або перед тим писали, що Сполучені Штати готові визнати Крим російським. Або хтось пише, ну все, тепер вже Трамп точно сказав Зеленському, що Крим треба здати і так далі. А, на що я хочу звернути увагу? Не рефлексуйте. Не рефлексуйте, бо коли вас затягують в емоційну рефлексію, в якусь реакцію на якусь подію, то вами саме в цей момент найлегше маніпулювати. Найважче маніпулювати тим, хто мислить самостійно і хто має певну систему координат. І будь-що, що відбувається, аналізується особисто і через ту систему координат. В тій системі координат не може протягом доби відбутися якась там мега-радикальна зміна стосовно того, що, не знаю, Зеленський там був ворогом українського народу, Дід, який там провалив підготовку до війни, який насміхався з Голодомору, який розвів тотальну корупцію і мародерство на крові, а тут став героєм, бо вже там десь якась буде мирна угода, або він герой, бо він не втік, чи ще щось, чи ще щось. Це абсурд. Таких абсурдних речей дуже багато. Подібним абсурдним є е, ставлення до того ж Дональда Трампа. Шарахання від одної крайності до іншої, від криків «то слава, то ганьба» – це абсурд. Є певна політична лінія. Коли вибудовуєш свою систему координат, то в тій системі координат можуть бути певні невизначеності. Ми всього об'єктивно не можемо знати, і справжня політика завжди відбувається за кулісами. Завжди. Назовні виносять тільки те, що за кулісами вже вирішено, скажімо так, про що вже було домовлено. Це треба пам'ятати. Те, що нам розповідають про політику, про публічність, там ще щось, виходять до народу, закликають і так далі, це все фікція. Величезна фікція. І це, в принципі, достатньо природна реакція. Навіть, знаєте, якщо глянути на такий символ, як дерево, дерево життя, який для наших предків був сакральним, практично на кожній вишиванці, є дерево життя і не тільки. То чим відзначається дерево? З чого починається дерево? З коренів. А де знаходяться корені дерева? Під землею, в темряві. Збирають воду, збирають поживні речовини, починають живити крону. По стовбуру ці всі речовини розходяться, гілочки і так далі. На що ми найбільше звертаємо увагу? На те, що має найбільшу площу, навіть не на стовбур, а на гілки, листячка, квіти, плоди. По плодам їхнім пізнаєте їх. І ще багато-багато всякого. Оця певна прихованість, ну це не добре і не погано, це природно, тому що інакше ті процеси би не проростали. І оці рефлексії з розряду слава, з розряду ганьба, вже з'явилися і конспірологічні версії про те, що от спеціально там пересадили Трампа, там пересадили Зеленського, щоб показати важливість і так далі. Та важливість ця є очевидна. Для всіх мислячих людей в світі важливість війни Московії проти України, важливість війни, яка фактично є початком Третьої світової, ну, вона є просто очевидна, це, це лежить на поверхні. Це, зрештою, найбільша за масштабами війна з часів Другої світової війни, яка ще й знаходиться в Європі. Вона не може бути неважливою. І в даному випадку подальша геополітична доля світу дійсно вирішується в Україні. Стосовно символізму, який я бачу в цій зустрічі, він для мене поки що неоднозначний. Але, ви знаєте, в цілому, коли відбуваються заходи з такого розряду, ховають папу Римського, папу Римського Франциска, який в моїх очах є постаттю негативною.
Просто, скажімо так, політичне християнство і постать вчителя людства, пророка людства, найвидатнішого, найвеличнішого відомого нашій цивілізації Ісуса, я для себе, до прикладу, розділяю. Для мене це різні категорії. І навіть те, що в церкві з'являються інколи настільки видатні і навіть величні люди, як Іоанн Павло Другий, це винятки, які підтверджують правила. Але ця зустріч, яка там відбулася, власне, поховання Папи Римського, зустріч Трампа і Зеленського, п'ятнадцятихвилинне спілкування на фоні картини Карло Маратті «Хрещення Ісуса», це досить цікавий символізм може мати. Взагалі, в цілому, знаєте, коли люди говорять про фарисейсько-паразитичну політику в місцях, які з християнської точки зору вважаються священними чи святими навіть, це достатньо цікаво. Я в деяких сенсах, коли дивлюся, аналізую ті всі процеси, які відбуваються в світі, я розумію, що якби не якесь божественне втручання, Божа воля чи Божа рука в тих чи інших проявах, то ми б вже давним-давно програли. І я кажу не тільки про Московію. Тому що ворогом є не тільки Московія. Все набагато складніше, набагато страшніше. І, і війна, фізична війна відбувається в Україні, але не фізична війна, війна духовна, війна світоглядна, війна інформаційна, війна за голови, за серця людей, війна економічна. Це все війни на інших рівнях, на рівнях не менш важливих, ніж фізичні. І коли в таких місцях, на фоні таких картин відбуваються певні зустрічі, я маю підозру, що люди, які проводять там зустрічі, вони в багатьох місцях самі до кінця не розуміють, що відбувається. Зрештою, ви знаєте, якщо так гарно задуматись, в Ватикані, саме місце Ватикана, сама базиліка побудована на дуже цікавому місці, до речі, де впродовж століть етруски займалися яснобаченням, де там відбувалися якісь їхні, ну, їхні жерці, займалися певними, певною своєю обрядовістю, яка нам мало відома, і саме слово, до речі, Ватикан походить з етруської мови. Ну, тут багато можна нюансів насправді вкопуватися, але місце, яке вважається сакральним, яке вважалося сакральним до приходу християнства, яке зараз вважається одним із центральних в християнстві, і його відвідують люди, в яких на руках стільки крові, стільки горя, стільки людського болю.
І вони впевнені, що навіть в таких місцях можна обговорювати подальші якісь свої фарисейсько-паразитичні кроки, можливості зберегтися при владі, можливості далі продовжувати ту політику, яку вони продовжують. Цікаво ж, кому вони служать, якщо так можуть себе поводити. Не тільки ці питання, просто де частину тих запитань, які в мене в голові виникають, я не хочу озвучувати, зокрема і для того, щоб не переобтяжувати цей ефір, але вже так на завершення, рефлексуючи на цю зустріч, ми не можемо сказати, чи вона історична, чи не історична. Ми не можемо сказати, що насправді планується за куліссям. Ми не можемо сказати, що планує адміністрація Трампа. Тому що всі формально позитивні розмови в бік Путіна, формально позитивні фрази, візит Віткофа до Путіна, його спілкування з ним, там потім е, ходіння з Дмитрієвим, колишнім топ-менеджером Пінчука, по Арбату там і так далі, це одне. А плани стосовно нових санкцій, те, що Ліндсі Грем, один із сірих кардиналів, е, ну, я не можу сказати, що найвищого рівня, але достатньо високого рівня республіканської партії, ще задовго до почав готувати е, пакет нових санкцій. І коли він тільки сказав, що він його готує, це тоді було так якби дуже дивно, і всі думали, та ні, ну це ж дурня якась, вони ж тут так спілкуватися починають. А от зараз виходить, що ніби вже і, і готові будуть запустити ті санкції, чи не готові. А ми це все дивимося, і більша частина людей взагалі не розуміє, що відбувається, і коливається від слави до ганьби. Так не повинно бути. Суть речей, бачити суть речей, розуміти власну думку, розуміти, що таке держава, що таке Україна як держава, що таке українці. От знаєте, от завершу дуже таким дивними запитаннями, але я хочу, щоб кожен з вас задав собі внутрішнє запитання. А що таке український народ? От українець – це людина із складу українського народу. А що таке український народ? Хто ми? І що таке Україна як держава? Дуже прості запитання, на перший погляд, але я вам скажу, коли задаєш їх людям і чуєш відповіді, то далеко все виявляється не так просто. Я ці питання постараюся розкривати в наступних відео і своїх статтях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Дякую вам всім за увагу. Дякую за інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.